Сьогодні відбувається позачергова сесія Івано-Франківської міської ради, і ми йдемо запитувати депутатів, скільки вони заробляють у місяць і на що витрачають кошти. Бюджет вашої сім'ї на місяць і на що витрачаєте найчастіше кошти?
Ну, бюджет навіть не знаю, треба подумати. Витрачаємо в основному на продукти харчування, на сплату комунальних послуг. Ну, звичайно, ще якісь є такі потреби, оскільки росте двоє дітей, тому десь більше, більшість коштів вкладаємо в дітей.
А вдається ще відкладати попри це все?
Ну, практично, практично з сьогоднішніми доходами не вдається.
Який бюджет взагалі вашої сім'ї на місяць?
Хм, ну,
Або ваш особистий?
ну, по-перше, скажімо так, подавали електронні декларації за минулий рік, там все є.
Так.
Бюджет складається з моєї зарплати і зарплати дружини. Ну, в мене оклад десять п'ятсот. Так. Ну і дружини, чесно, я не знаю, чи п'ять, чи шість тисяч, щось таке. Ну, я, чесно.
Особисто ви на місяць, що, на що витрачаєте кошти і що найбільше купуєте?
Ну, та що, комунальні послуги, продукти, ну, якийсь там одяг. Ну, в принципі, таке, ну, я знаю, більше такого, щоб щось таке грандіозне, то останнім часом не купляв. Ну, таке там якесь, може, не знаю, якісь дітям приставку там, ну таке, але так, щоб щось таке грандіозне, то щось останнім часом не...
А вдається відкладати ще кошти?
Ну, в принципі, трохи вдається. Як дають премію, наприклад, раз в квартал, то так є можливість відкласти. Ну, скажімо, там тисяч п'ятнадцять десь так в квартал. Ну, не завжди, правда, вдається, але деколи можна відкласти.
На місяць? Мені складно сказати, тому що е, у нас спільний бюджет з чоловіком, і дуже багато таких е, витрат, і комунальних в тому числі, це є на моєму чоловікові, тому мені зараз складно відповісти на ваше запитання.
А що найчастіше купляєте? Ну, от, не знаю, там хліб, одяг.
Все те, що всі мешканці харчування і е, саме необхідне, і все. Одяг, звісно, дитині, найбільше насправді дитині купляємо.
А зекономити щось вдається все ж таки в місяць?
Ну, стараємося, звичайно.
Щомісячно, чи так от через місяць, чи як виходить?
Ну, по-всякому буває.
З вами говорити і п'ятнадцять хвилин, але не, не на камеру.
А чому?
Я не люблю давати інтерв'ю просто.
І маємо земельну ділянку в селі, і має так жінки, і батько, і мати, вони там вирощують, допомагають нам, але так як ми займаємося підприємницькою діяльністю, нам практично вистачає всіх коштів. І
А на що найчастіше витрачаєте?
Ну, в місяць державний, ну, важко сказати. Ну, все, що потрібно для життя, на харчування, на продукти, на те ж саме паливо, на
А якщо в середньому вдається таки економити, то скільки це саме в місяць?
економити? Ну, я думаю, що м, до п'яти тисяч гривень, до, до чотирьох тисяч.
Можна.
Можна, можна.
Якщо означає на прожиття, ну, за квартиру, на харчування, на там, рух, мабуть, по місту, там, на транспорт.
А вдається відкладати кошти?
Відкладати?
Так.
Ну, вдається так.
Скільки це орієнтовно можна в місяць зекономити і відкласти кошти?
Ну, не знаю, ну, пару тисяч гривень вдається відкладати.
От скільки пар?
<laughs> Ну, я так не підраховував.
В середньому п'ять тисяч.
П'ять. Так.
От ви говорите про транспорт. Транспорт – це ви кажете витрачати на автомобіль, власне, заправляти, чи все ж таки на маршрутні автобуси в Івано-Франківську?
М, Дивіться, я рухаюсь і на автомобілі, і на маршрутних автобусах. І так, і так.